В Україні можуть створити єдину помісну православну церкву. Дві непримиримі конфесії Української православної церкви Київського та Московського патріархату мають всі шанси до об'єднання. Про це говорить духовенство церкви, яку очолює патріарх Филарет.
Умови є наступними, коли більша чи менша, але зрозуміло, що значна частина Української православної церкви Московського патріархату виявить бажання до об'єднання.
Архієпископ каже, зі свого боку вони роблять кроки назустріч Московському патріархату і готові до діалогу про об'єднання.
Якби от сьогодні сказали, що ми готові от сьогодні зустрітися там через кілька годин, сісти за стіл і почати діалог. Ми готові до цього. На жаль, вони до цього не зовсім готові.
Натомість Православна церква Московського патріархату з відповіддю не забарилася. У друкованому органі Чернігівської єпархії вони сказали своє категоричне «ні» об'єднанню.
Совместное богослужение православного священноначалия с неканоничными конфессиями невозможно. Вот скажем, что может быть общего у света с тьмой, как можно соединить несоединимое? Филарет для всех является клятвопреступником. Для мирового православия У П Ц К П – это мертвая структура.
У Київському патріархаті стверджують, всі умови для об'єднання вже створені. Під час останнього собору у статуті змінили кілька положень, які дозволять обрати спільного патріарха. У разі смерті Філарета його обов'язки виконуватиме намісник, тож час для об'єднавчого діалогу буде.
На той момент, коли виникне питання потреби обрання патріарха, може скластися ситуація, коли ми будемо близькі до об'єднання, коли будуть належні умови для утворення в Україні єдиної помісної церкви.
Церква має бути єдиною, і це природно, стверджують церковнослужителі. Процес об'єднання може бути складним і довгим, але все ж буде, впевнені у Київському патріархаті.